Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футзал, чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шість, який відбудеться у Ризі і у Каунасі, Латвія, Літва, в січні дві тисячі двадцять шостого року. Вже один кваліфікаційний матч наша збірна України провела проти Кіпру. Нагадую, Україна виграла сім нуль. Також в нашій групі один, де ще перебувають, крім України, Кіпра, Румунія і Німеччина, відбувся матч між румунами. Румуни виграли шість нуль у футзальній збірній Німеччини. І тому у нас двовладдя поки що. Україна, маючи сім забитих, нуль пропущених на першому місці, Румунія на другому. І ось якраз Румунія буде приймати у вівторок, сімнадцятого грудня, українську футзальну збірну у місті Тиргу-Муреш, там само, де і приймали е, Німеччину в першому турі шість нуль, нагадую. І ось цей матч цікавить мене, і я вирішив, що зацікавить і вас. Другий тур, кваліфікація. Е, нагадую, перші місця напряму виходять на чемпіонат Європи. Другі місця будуть розігрувати між собою чотири путівки ще до тих, які є. Всього, получається, у нас дванадцять груп, дванадцять перших міст виходять, чотири других міста, міста тільки вийдуть, і плюс два учасника – це країни-господарки чемпіонату Європи, Латвія і Літва. І того шістнадцять у фінальній стадії будуть у січні змагатися вже на чемпіонаті Європи. Це, я нагадую, регламент. Отже, друзі, вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо, нагадую. Підтримайте канал. Давайте разом прокачаємо його. Румунія, Україна. Так, Румунія набагато потужніша в плані футзалу, ніж Кіпр. Це треба розуміти. Тут буде важкувато. Я не знаю, скільки вдома заб'є румунська футзальна збірна і чи зможе ну, бодай не програти або ж виграти у української збірної. Важко казати, адже у нас нема, ну, принаймні я володію такою інформацією, що е, як мінімум двох основних гравців у нас немає. Один травмований, один з іншої причини пропускає. Я вже казав в попередніх відео, дивіться мої відеопрогнози на матч Україна-Кіпр. Я вважаю, що буде важко українській збірній з футзалу в гостях грати, хоча всі міжнародні матчі ми зараз граємо не на своїх полях, в гостях, це зрозуміло. Адже я впевнений насчет одного точно, що мінімум чотири і більше м'яча українська збірна заб'є. Ми бачимо, результативність непогана. Так, я розумію, що Кіпру простіше забивати, ніж румунам. Але м- я не знаю, я розраховую на такий фактор, що наші вже звиклись всі матчі грати як на виїзді, настраюватись е, вирішили по-бойовому. І, як правило, півфіналістам чемпіонату світу це поки що вдається. Я про нашу збірну. Так. Я досі не натішусь, що українська футзальна збірна півфіналіст і бронзовий призер чемпіонату світу цього року, який відбувся у Ташкенті. Пам'ятаєте, так? Отже, мій прогноз: індивідуальний тотал України більше чотирьох з половиною. Коефіцієнт два сто вісімдесят один. Трішки більше, ніж два вісімнадцять. два сто вісімдесят один – це на те, що Україна заколотить румунам п'ять м'ячів. І більше. Я розумію, ризиковано, сміливо, тому і прошу вас підтримати цей прогноз. Україна п'ять м'ячів і більше в гостях в Тиргу Муреші в румунському місті заб'є румун-, румунській національній футзальній збірні.
Дякую за ваші перегляди, особливо хто дивиться з першої секунди до останньої, друзі. Це дуже важливо. Дякую ж за ваші вподобайки, коментарі. Давайте разом прокачаємо наш канал. І саме головне, не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. Бажаю успіхів нашій збірній, бажаю успіхів нашим вболівальникам футзальним. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім удачі і всім па-па.